Добрий день! Сьогодні бібліотека для дітей імені Михайла Михайловича Коцюбинського Ц Б С Голосіївського району хоче презентувати вам унікальне видання. Ви знаєте, найбільший київський район Голосіївський. Дуже багато, як ми називаємо, перлинок в цьому Голосіївському районі. Це і чудовий парк імені Рильського, який переходить в ліс з віковими дубами. Це озера Голосіївського району. Але з'явилася ще одна перлинка. Перлина духовна. Це книга. Книга «Опис землі Голосіївської». Зараз дуже-дуже мало виходить, виходить книг краєзнавчого змісту. І от колектив ентузіастів, яким не байдуже е, наше життя, життя нашого району, які закохані в свій район і які роблять все, щоб він ставав ще кращим і кращим, видали цю книжку. Я хочу назвати імена людей, які приклали до цього свій талант, свої гроші, частинку свого серця. Керівником цього проєкту є Павло Федорович Жук, а книжку написав Володимир Гузій. Також я дуже хочу подякувати меценатам, завдяки яким з'явилася ця книжка: Миколі Даневичу, Юрію Курінному, Сергію Садовому, Федору Савовському, а також промисловно-будівельній групі «Ковальська» та товариству «Селтік». Будь ласка, приходьте до нашої бібліотеки та в будь-яку бібліотеку Голосіївського району, тому що кожна бібліотека отримала такий чудовий подарунок для поповнення своїх книжкових фондів. Ми чекаємо на вас. До зустрічі!